Вітаю вас, дорогі дітки. У нас якісь зміни цікаві. Як ваші справи? А що у вас самого найкращого сталося на цьому тижні?
Канікули.
Нарешті такі довгоочікувані канікули, правда? А які у вас плани на канікули?
Поїхати у лагерь.
Поїхати у лагерь, да.
Прочитати книгу.
Книгу. А яку ти книгу хочеш прочитати? Біблію?
Правильно, Біблію.
Відпочивати. Гуляти. Хочу спитати вас, дорогі.
На площадке гулять.
На площадки гуляти. А. І мороженое кушати. Супер. А хто із вас любить ходити у похід? А де ви вже були?
У пещері був? Був у пещері,
Був у пещері?
Да.
А в гори любите ходити? Хотіли б піти в похід у гори? А на море? І на море, правда? А в пустелю?
Ні.
В пустелю ніхто не хоче. А чому?
Там дуже жарко.
Дуже жарко. А є ще якісь причини?
Там скорпіони.
О, скорпіони, там змії і верблюди. Це все страшно, так. Да.
Там нету воды.
О, немає їжі, немає води. Супер. А якби вам довелося йти в пустелю, у похід, що б ви з собою взяли?
Воду.
Воду в першу чергу. І їжу.
Біблію.
Біблію.
Калач.
Компас, колач.
Їжу.
Їжу ми вже говорили, так. Да.
Посуду.
І посуду, так? Да?
Палатку.
І палатку.
И одеяло, подушки.
Одіяло, подушки. А вогонь? А вогонь треба взяти з собою? Вогонь треба з собою взяти?
Да. Я ж сказав Біблію.
Ну, Біблію, так. Да. І вогонь для того, щоб можна було приготувати їжу.
А дрова?
Дрова тоже.
І дрова, але по можливості їх можна десь знайти, якщо зупинятися.
На горі не всюди є дрова.
Що-що?
На горі не всюди є дрова.
І на горі не завжди є, а в пустелі особливо їх немає. А чи ви знаєте таку історію, коли люди йшли в пустелю?
А, да.
Да, я би хотів із вами пригадати цю історію, як Мойсей повів людей у пустелю. Це було багато людей, і вони взяли з собою
Прикраси єгипетські.
саме необхідне. <laughs> Взяли з собою прикраси. Що з собою вони взяли? Ще
Свой скот.
худобу взяли з собою, їжу, сім'ю взяли, одяг взяли з собою.
Худобу. Сім'ю.
А так трапилося, що вони там були не 2-3 дні і не тиждень, а скільки?
40 років.
40 років. І які в них там були проблеми?
Вода.
З них закінчилася вода.
Вода, їжа.
Да.
І м'ясо хотіли їсти.
Да, мясо.
Їжа в них була, а їм не хватало м'яса. Да. І вони собі що робили? Вони кричали на Мойсея, сварилися на нього за те, що їм немає що їсти і немає що пити. І хотів з вами пригадати, а як Мойсей вирішив цю проблему?
Він молився до Бога.
Молився до Бога, і що?
І він дав те, що він просив.
І Бог дав їжу, а як Бог дав воду?
Він сказав Мойсею: піди до камня, скажи, щоб вона полилася.
Воду він.
Угу. Один раз,
А Мойсей ударив.
да, одного разу Мойсей підійшов, Бог йому сказав, щоб він підійшов до скелі, стукнув по ній палицею, і з цієї скелі пішла вода. А наступного разу Мойсей прийшов і просто попросив, і скеля йому віддала воду. Дорогі друзі, дорогі дітки, який урок ми можемо взяти для себе з цієї історії? Що саме потрібно нам у похід, особливо якщо ми йдемо в пустелю?
Послушание Бога, Біблію.
Послух Богові, Біблія, вода. А ще саме більше нам потрібна довіра нашому Богу. Тому що якщо у нас поруч із нами є Бог, тоді Він може забезпечити всі наші потреби. Тоді моє побажання для вас, дітки, щоб ви завжди довіряли Богу, завжди його брали з собою у подорож, запрошували його, і тоді Він і захистить вас від диких злих тварин і дасть вам все необхідне. Да. І від змій, і від скорпіонів. Давайте ми будемо молитися про те, щоб ми завжди довіряли Богові в наших складних ситуаціях.